Дивіться, насправді тут є кілька моментів. Перше, законом України заборонено приходити з невідкладними обшуками без жодних на це документів, тобто рішення суду, окрім випадків, коли це має запобігти безпосередньо злочину. Тут про це не йшлося, навіть в приблизних поясненнях слідчих. Тобто вже ми маємо порушення закону. На жаль, судді пізніше легітимізовують результати таких обшуків, але це є порушення закону, і слідчі свідомо це роблять, тому що у них наказ, я так розумію, з Офісу президента. Чому? Тому що за інформацією Європейської солідарності, за наказом Офісу президента було створено в ДБР кілька спеціальних відділів. Один з них займається безпосередньо Петром Порошенком, інший займається безпосередньо депутатами Верховної Ради від Європейської солідарності, а третій займається нашими депутатами на місцевому рівні. Тобто спеціально намагаються знайти будь-яку причину, щоб здійснювати політичний тиск на нас і наші родини. Другий момент, я дуже добре пам'ятаю, коли до Марусі Звіробій в 19-му році прийшли з обшуком теж у 6 ранку, теж малесенька дитина. Я нагадаю, що тут не просто неповнолітні діти Ніни Южаніної, її внуки, а це малолітні діти, малесенькі абсолютно дітки. І коли ці нелюди приперлися в квартиру, де троє малесеньких дітей зі зброєю, Мацьопик запитався, а чого ви зі зброєю? Ви що, бандит? Я дзвоню у 102. Ну, тобто дитина сприйняла оцих, що приперлися, як бандитів. І я однозначно можу сказати, що вони діяли по-бандитськи, за це в якийсь момент мають абсолютно відповідати. Але я пам'ятаю, як приперлись до Марусі Звіробій в 6 ранку, і в дитини через переляк потерпілого вилучали іграшковий пістолет, флешку з українськими піснями і блокнотик з логотипом морської піхоти, бо це страшна загроза була. Ну, от тут приблизно в такому ж плані прийшли з дітьми воювати. Третій важливий момент. Пані Ніна, вона професіонал найвищого рівня, особливо в економічних податкових питаннях. І вона кожного тижня втрафляє знайти якісь безпреділи, які чинить влада, чи вкрадені кошти, чи фінансові махінації, вона про це відкрито все пише і говорить. Звичайно, що владу це дуже і дуже не влаштовує. Вони колись на неї вже неодноразово влаштовували такі гоніння, але я думаю, що всі адекватні люди розуміють, що те, що відбувається зараз, це просто партзамовлення Офісу президента. Так само, як це стосується багатьох моїх колег. В будь-якому випадку ці речі треба зупиняти, незалежно від того, як, коли і з ким вони відбуваються, бо це є дике порушення закону, це є портновщина в найгіршому.